Напередодні першого листопада, коли вшановують пам'ять померлих, в Ужгороді активно триває підготовка. Місцеві жителі поспішають придбати все необхідне для впорядкування могил – квіти, вінки, лампадки. Ми вийшли на місцевий ринок Ужгорода, щоб дізнатися, як місцеві жителі готуються до першого листопада та що купують вже.
Обійти, привести в порядок могили, по-перше, причистити все, купити квіти, посадити. Бо зараз прийнято носити живі квіти, а не вінці, щоб не засоряти і цвинтар, і навколишнє середовище, бо нема як їх утилізувати. Ну, а потім купимо свічки, буде служба на цвинтарі, як на восьме березня, так і на день усопших, усе ціни підростають. А пенсія, як я як пенсіонер, а пенсія на місці стоїть.
Йду до церкви, заказую службу, йду на могили, беру віночок, живі квіти, лампадки. Є такі лампадки, що ставиться свічка, яка батарейка міняється. Постійно приходимо, батарейку міняємо, щоб і свічка світила.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи змінилася зараз вартість порівняно з минулим роком?
Ну, мені кажеться, ні. Які квіти були по стільки, по сто п'ятдесят, по триста, так і лишилися.
Це закарпатська традиція. Їду е, до, на могилу своїх рідних, своїх батьків. Ми живі квіти несемо, тому що квіти живі – це, це живе, щось живе від серця до, до пам'яті наших предків. Ну і свічки, це лампади, це обов'язкова така атрибутика.
В свою чергу продавці на ринках зазначають, що традиційна атрибутика до свята всіх святих залишається незмінною. Як і раніше, найбільшим попитом користуються вінки, лампадки та інші ритуальні вироби. Найпопулярніші квіти, які купують – хризантеми, айстри, жоржини, ехінацея, чорнобривці. За словами продавців, ціни порівняно з минулим роком не змінилися.
Хризантему купують вже на вшанування День пам'яті померших. Ціна п'ятдесят гривень, горшкові по сто, сто п'ятдесят, двісті, триста гривень.
Чи купують зараз люди?
Купують.
Більшість свічечки і квіточки вибирають.
Розкажіть нам, яка вартість, які купують? Дорожчі?
Ну, квіточка у нас по двісті гривень, двісті п'ятдесят висока. І тут ціни розписані у нас є по, по триста гривень, є по п'ятдесят, по сто гривень. Різні ціни.
Угу. А що найбільше обирають?
Ну, свічки вибирають по сто двадцять, по сто гривень такі.
Чи купують зараз люди квіти до першого листопада?
Купують.
Розкажіть нам, будь ласка, що ви тут продаєте? Які?
О, жоржини, май, ото ті майорики в нас були. Оце хризантема жовта, красива.
Така хризантема, люба букетики гарні, красиві, все беруть.
Порівняно з минулим роком, чи змінилися зараз ціни на такі квіти?
Я думаю, що ні. Я думаю, що такі майже ціни, як і прошлого року, не змінилися.
Насамперед, у День всіх святих передбачено відвідування церкви, прибирання та прикрашання могил, а також родинні традиції, як от спільні молитви, приготування особливих страв та розмови про померлих. Це нагода згадати тих, хто своїм життям надихав інших і прокладав шлях до віри.